Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам, як почувається моя лохина всередині літа. Зараз п'яте липня. Поділюся враженнями, результатами та кількома порадами. Якщо ви теж вирощуєте ягідники, не перемикайтесь. Це вже п'ятий рік, як я посадив кущі, і скажу відверто, вони мене тішать своїм результатом. Всього в мене чотири куща, ну точніше як, якщо бути точним, то кущів в мене п'ять. Але е, як це вийшло? Е, за останній час, коли я е, всі ці кущі саджав, да, за оці п'ять років, у мене деякі е, загинули, деякі залишились. І так вийшло, що е, ось саме в тому місці м, кущик, він наче загнувся, але я із жадібності е, вирішив його не викидати, а додав другий. Ось. І гадав, що попередній, коли загнеться, я зможу його викинути і залишити новий. Але так вийшло, що вони оба зберіглись, тому виходить, що там в одній ямі в мене два куща. Так, я тут дещо перервався, бо мені лохматі демони підняли гвалт. Так ось, з приводу самих сортів, як я сказав, ось тут у мене два, а там ще три. Виходить п'ять, але е, лунок у мене чотири. Е, ось цей лівий, це у нас Спартан. Це самий зараз такий е, моцний куст. Е, в нього є <laughs> як деяка проблема, тобто в нього дуже великий урожай, ось, але е, дуже мало нового прирісту. Це так вийшло в тому році, не знаю, або якось недостатньо за ним доглядав, або ще щось. Е, тому прирісту вийшло небагато, але, як ви можете побачити, врожаю тут просто, просто велетенська кількість. Е, ягод, по-перше, багато, по-друге, вони досить крупні. Тобто, з приводу розмірів тут просто бомба. <clears throat> Зараз тут покажу ще. Так, вона е, достигає, вона м, поступово, тобто не одразу весь кущ. Тут можна побачити, да, от, тут вже достигла ягіда. Там ось воно порція да, є достигла, є ще зелена. Ось на хвилиночку розмір. У мене палець не маленький. Дуже смачно. Дуже зараз я спробую. М-м-м. Просто супер. Просто супер. Це у нас Спартан. Сорт Спартан. Далі. Там Брігітта і Блюкроп.
Там у нас Чандлер. Чандлер, він самий молодий кущик. В цьому році у нього небагато врожаю, але, ну так, досить суттєво в цілому, але, звичайно, на порядок менше, ніж тут, у Спартану. Тоже досить великі ягоди. Це просто не передати. Ви можете піти купити лохину і дивитись мої відео та їсти її, <laughs> щоб зрозуміти, наскільки це смачно. Далі. І ось цей останній кущик, це у нас блюкроп. На ньому буквально в цьому році було декілька ягід. Теж він досить постраждав від морозу частково, частково від е, повного догляду, бо я в тому році у мене зовсім не було часу займатися лохиною своєю. То він, е, ну тут було буквально декілька ягід, я їх вже з'їв. Ось в цьому году він вже погнав все нові пагони, і я гадаю, що в слідуючому році він вже буде більш такий бодренький. Ну і загалом по всіх кущах в цьому році я намагаюся виділяти більше часу для догляду за ними, а вони, в свою чергу, відповідають результатом. Ну, у вигляді плодів і у вигляді нових пагонів, які будуть цвісти на слідуючий рік. Найважливіше для лохини – це кислий ґрунт і полив. Я використовую е, загалом кислий торф, тобто в цих ямах у мене кислий торф, крапельний полив обов'язково, це дуже виручає, він у мене багато де зроблений. Ну, от тут я можу показати, ось такі капельниці у мене йдуть, да, і там е, ось такі трубки, вони до них приєднані, ці крапельниці. А, тобто крапельний полив, кислий торф, а, ну і, звичайно, мінеральне добриво. Також я слідкую, щоб коріння не пересихало, але й не заливалося. В даному випадку я поливаю залпово, тобто великою кількістю води, але не досить часто. Ну, мабуть, раз на тиждень, раз на два. Також все в мене замульчовано, замульчовано сосновою корою. Вона допомагає зберегти вологу. Тобто от видно, що верхній слой, да, цієї мульчі він підсох, а ось далі основний ґрунт, торф, він досить вологий. Ця мульча досить добре утримує вологу всередині.
Ну, з приводу якості ягід, ви можете самі це побачити, як вже я казав, вони дуже великі, дуже смачні. Тобто ці сорти, що я навів, я навіть тут додам текстик, як вони називаються, щоб ви могли записати. Ось, я їх дуже вам раджу. Окрім лохини, у мене ще є е, смородина, чорна, червона та біла, а також агрус. То в слідуючих відео я ще вам можу зняти е, свої кущики і показати, як вони себе почувають. Але, на жаль, мабуть, ягід я вам покажу небагато, бо вже більшу частину ягід е, ми зняли. Щось з'їли, щось заморозили. Ось. Але там ще дещо залишилось на агрусі. Дуже крупний він і дуже смачний. Це такий собі короткий звіт із мого ягіднику. Якщо цікавить, як я готую ґрунт, які добрива використовую, напишіть у коментарях. Зараз привідкрию завісу, дещо я використовую, в тому числі сірку для ґрунту. Так от, по вашим питанням я зможу зняти ще одне відео на цю тему. Дякую, що дивились. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, якщо хочете ще більше контенту з саду та городу. Всім пока!